Мене звати Ангеліна Теренникова. Я представляю свій твір «Один мій день на посаді журналіста». Я хочу бути схожою на Катю Осадчу. Вона брала у мене інтерв'ю, коли я приймала участь у телепроекті «Голос діти». Катя Осадча дуже гарна і розумна журналістка та телеведуча. Вона дуже добра, весела. Вона вміє помічати щось цікаве у кожній людині. Ще вона додала мені впевненості перед виходом на сцену. Вона мені сказала, що я маленька, розумна і смілива дівчинка. Її слова мене дуже підбадьорили. Мені дуже подобаються її образи і наряди, в яких вона з'являється на телеекрані. Особливо її капелюшки. До речі, у мене теж є декілька капелюшків. Тому мені хочеться взяти інтерв'ю у Каті. Як вона стала такою цікавою і відомою людиною? Ну, що я виходжу на сцену і до мене теж виходять декілька людей. Я сідаю на стільчик і, і беру у них інтерв'ю.